Лучани попрощалися із героєм Андрієм Ніколайчуком. Україна повернула із полону 130 військових. Пенсіонери допомогли зібрати кошти на дрони для ЗСУ. Школярів навчали протидіяти небезпечним ситуаціям. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Сьогодні лучани провели в останню дорогу загиблого героя Андрія Ніколайчука. Майже рік рідні та побратими із полку «Азов» сподівалися, що чоловік живий. На жаль, оборона Маріуполя та Азовсталі стали трагічним завершенням життєвого шляху мужнього захисника із Волині. Двоє синів так і не дочекалися батька із перемогою.
Зараз до цього йти ще на одну вулицю через пустир. Скільки нас тут? Раз, два, три, чотири.
На відео лучанин Андрій Ніколайчук, азовець, який ціною власного життя довів свою любов до батьківщини. Побратим Андрія з полку «Азов» пригадує останні дні, коли бачив свого товариша з позивним «Панда». Відважний, справжній командир, який стояв за своїх до останнього.
Вже фізично закінчились просто люди. Ми запросили групу прикриття із числа снайперського взводу нашого «Панда», їх повів на позиції Андрій. Вийшло так, що всю групу накрило АГСом, всі були 300. І Панда пішов для прикривати відхід цієї групи з 300-ми. І не повернувся.
Побратими до останнього вірили, що Андрій живий, шукали та сподівались на те, що він таки у полоні.
До останнього вірив, він був досить, досить старий, досить мудрий такий воїн. До останнього вірили, що він все-таки десь у якихось підвалах, десь якось, десь там, коротше, сидить, якось він... Що йому вдалося вижити. Ми його дуже довго шукали по всім районам, по всім будинкам, по підвалам. Неодноразово були відправлені групи на пошуки.
На жаль, стало відомо, що старший лейтенант Андрій Ніколайчук загинув 12 квітня під час виконання бойового завдання на металургійному комбінаті «Азовсталь». Майже рік часу знадобилось, щоб повернути тіло героя додому. Сьогодні з ним попрощались та віддали останню шану рідні, близькі та небайдужі до героїчного подвигу люди.
Бог забирає найлучших.
Це дитина така була і для матері підтримка, і для сестри підтримка. У мене три дівчата, вони всі троє з ним спілкувалися від душі. Він воює з 14-го року. І коли не був в ротації, він завжди приходив мене відвідував. Рік часу ми ждали, надіялися. Наш Андрійко, він з 14-го року на сході. І він дійсно справжній українець.
Підтримувати родину, яка втратила сина, чоловіка та батька, потрібно і надалі, адже своїм життям ці герої доводять, яка ціна перемоги та миру.
Найменше, що ми зараз можемо зробити, це прийти. Батькам, я думаю, дуже важливо знати, що не дарма просто. Це не просто так прийшли, там квіти занесли, а побратими завжди продовжують підтримувати і родини, і я так само, і ми завжди якось гуртом тримаємося. Хотілося б, щоб це було від цивільних людей все більше цього розуміння, що війна триває, вона десь не десь там. Але знаєте, у нас так, взагалі ми такі люди по природі, що поки горе не кожного не торкнеться, воно не дійде.
Герої не вмирають. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
Сьогодні село Дубечне зустрічає жалобний кортеж із тілом загиблого захисника Валентина Романюка. У Старовижівській громаді просять належним чином провести загиблого воїна. Нагадаємо, військовослужбовець 1968 року вважався зниклим протягом 2 місяців. Кілька днів тому стало відомо про загибель нашого земляка. У бою проти російських окупантів загинув уродженець села Річиця Забродівської громади Віталій Кобець. Про це повідомив голова громади Микола Калачук. 24-річний захисник загинув 5 березня біля Бахмута. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна пам'ять полеглому військовослужбовцю. Хороша новина. Сьогодні відбувся черговий обмін полоненими. Додому повертаються 130 наших захисників, із них 4 жінки. Більшість полонених із важкими пораненнями. Переважно це захисники Маріуполя, 71 звільнений воїн із Азовсталі. Про це повідомили в Офісі президента. Вдалося повернути і тих, кого взяли у полон у районі Бахмута та Соледара. Радіємо разом із родинами звільнених захисників.
Луцькі депутати сьогодні виділили 5 мільйонів гривень на потреби одному із підрозділів 100-ї бригади тероборони, який зараз перебуває на сході країни. Загалом 25 мільйонів гривень із бюджету Луцької громади спрямують на підтримку територіальної оборони та матеріально-технічного забезпечення військових частин. Де вдалося віднайти кошти – далі.
Сьогодні на позачерговій сесії Луцької міської ради депутати внесли зміни до головного фінансового документу громади та спрямували кошти на нагальні потреби, зумовлені реаліями сьогодення.
Сьогодні зібралися на позачергову сесію для того, щоб допомогти в першу чергу нашим військовим. Виділили 5 мільйонів гривень для окремого батальйону 100-ї бригади територіальної оборони, яка сьогодні виконує завдання на сході України в одній з найбільш гарячих точок для придбання квадрокоптерів, тепловізорів, далекомірів, рацій, старлінків, зарядних станцій, тактичних окулярів, тактичних рукавиць і іншого спорядження, яке сьогодні найбільш необхідне для виконання завдань, для збереження життя наших військовослужбовців.
Також депутати заслухали головну фінансистку громади Лілію Єлову, яка роз'яснила, куди спрямують кошти та як вдалося зекономити фінанси.
Це залишки невикористаних в минулому році коштів бюджету. Тобто це і перевиконання, і те, що ми не освоїли в зв'язку з військовим станом. Ну, як ви знаєте, не все можна було, не всі роботи оплачувати, послуги, тому в нас залишились на рахунку бюджету кошти. Ці кошти ми спрямовуємо в тому числі для потреб територіальної оборони та військових частин. Загалом вільний залишок так званих бюджетних коштів у нас на сьогодні більше 600 мільйонів гривень, але левову частину з них ми вже розподілили, в тому числі на сьогоднішній сесії і на сесії, яка була в лютому.
Окрім того, виділили кошти на модульне приміщення для безхатьків, які, на жаль, є в громаді і теж потребують захисту. Ще понад 3 мільйони гривень спрямують на закупівлю нових тролейбусів для луцького підприємства електротранспорту. На капітальний ремонт вулиць обранці виділили 50 мільйонів гривень і 150 тисяч гривень на експертизу проекту ремонту школи номер 5. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
На Волині за добу сталося 5 пожеж. 3 із них у житловому секторі. Напередодні зранку у селі Залізниця на Любешівщині спалахнула господарська будівля. Ймовірна причина – неправильний монтаж нагрівальної печі та димаря. А уже ввечері гасили полум'я на Ковельщині. У селі Пісочне господар курив у дерев'яному будинку, і це спричинило пожежу. На щастя, люди не постраждали. Господарську будівлю гасили і у селі Головне. Там пожежу могло спричинити коротке замикання електромережі. Близько опівночі у селі вулиця Володимирського району загорівся легковий автомобіль. Швидше за усе через несправність електричної системи. Ну і сьогодні над ранок у Нововолинську спалахнув житловий будинок. Вогонь пошкодив покрівлю, перекриття і меблі. Рятувальники припускають, що було коротке замикання електромережі. Крав велосипеди і навіть дитячі іграшкові автомобілі. І ще із травня минулого року лучанин пішов на злодійський промисел. Тепер чоловіка судять. За неодноразові крадіжки в умовах воєнного стану він ризикує сісти за ґрати на 5 років, а то й на усі 8. Окрім велосипедів, схоже, спокусився і на дитячі іграшки. Із вітрини однієї із автозаправок поцупив іграшкову автівку. Тепер підсудний та його адвокат просять суддю дати йому останній шанс відшкодувати одній із потерпілих жінок вартість викраденого велосипеда. Із 5 тисяч гривень чоловік наразі спромігся відшкодувати лише 1000 гривень. Іншій жінці повернув велосипед. Каже, що 1,5 місяця нібито був добровольцем на фронті. Не так давно, у листопаді 2022 року, лучанин уже отримав судовий вирок в іншій кримінальній справі. Йому присудили 3 роки ув'язнення.
Скільки відшкодовано зараз?
В зв'язку з тим, що, ваша честь, мого підзахисного не було роботи і військовий час, то десь біля 1000, так, я
Ну, то 4 тисячі це коли планують відшкодувати? Якщо тисячу назбирали ледве.
прошу, ваша честь, останній шанс надати.
19 жовтня 2022 році надійшов обвинувальний акт. І недостатньо було часу для відшкодування шкоди, тільки 1000 гривень знайшли.
Ну, так просто склалися обставини. Я був і в Києві, їздив добровольцем.
Потерпіло, як ви вважаєте, ваша подія ще травень 22 року?
Ну, треба зробити перерву.
Ви вважаєте, що людина відшкодує вам шкоду?
Ну, я надіюся.
Суддя посприяв підсудному і дав йому 2 тижні, аби лучанин компенсував жінці завдану шкоду.
Волинські пенсіонери допомогли зібрати кошти на дрони для Збройних сил. Дідусі і бабусі ділилися останнім, що мають, своєю пенсією, аби допомогти закупити техніку для 14-ї бригади. Люди відгукнулися цілими родинами. Акцію зі збору коштів організував заслужений діяч мистецтв України Віталій Іваницький. Сьогодні техніку передали військовослужбовцям.
Потрібно очі, потрібно дрони, потрібно автомобілі, як і до евакуації, так і до доставляння боєприпасу, доставляння, на жаль, поранених. Автомобілі, які попадають на фронт, це розхідний матеріал, який живе 2 тижні максимально. Дрони взагалі живуть менше. Чим більше дронів, тим менше ворога.
Сьогодні військовим передають дрон, прилад, аби скидати із нього гранати, засіб контрбатарейної боротьби, тепловізори та біноклі. Люди допомагали сім'ями. Вдалося зібрати понад 308 тисяч гривень. Закупити дрони нині важко, зізнається організатор Віталій Іваницький. Товар дефіцитний. Як каже чоловік, перший дрон вдалося купити за кошти власної родини для 100-ї бригади. Тепер же долучилося багато інших сімей, навіть за кордону, вже для 14-ї бригади. Пенсіонери, вони дали левову частку коштів.
Хочу подякувати в першу чергу пенсіонерам, які підключилися активно до цієї благодійної акції. Майже 60% з цих зібраних коштів – це пенсіонери виділили. Ось, ну, в складчину, хто теж скільки міг, від 50 гривень, 100, 500, 1000. І три сім'ї виділили по 10 тисяч гривень.
Були і ті, кому війна, схоже, болем у душі не відгукується. Але таких, пригадує пан Віталій, відсотків 5.
Двох бізнесменів зустрів, які йшли в Луцьку, в бар. І в розмові, чим ти займаєшся, я розказав, чим займаюся, і кажу, що от ви візьміть по 500 гривень, візьміть, відмовтесь від пательні, я кажу так, як реально, від пательні і від пляшки горілки. Можете відмовитися? Вони сказали, що ми подумаємо, ну до цього часу думаємо. Ну, якщо є там колаборанти десь там, ось то серед наших людей є ще люди, які ставлять свої меркантильні якісь речі вище того, що свідомості, що там хтось захищає нас.
Повітряна тривога вкотре нагадує, що там, на фронті, українські захисники проливають кров за нашу свободу. Дякують кожному, хто допомагає купити дрони та іншу військову техніку.
Ми тримаємо удари, але ворог завдає удари, є втрати, втрачаються так само автомобілі, втрачається техніка.
яку потрібно постійно поновлювати. Так що ми вдячні кожній допомозі. Це цінно і саме розуміння того, що хлопці на фронті не самі, що їх не забувають, що в тилу допомагають, це найцінніше, що може бути.
Чим більше ворог нас буде боятися, тим швидше він побіжить назад. Чим більше він повинен наскільки боятися дронів і української армії, що він ночі не засне.
Вони знищували українську націю. Хіба сьогодні 21 століття це реально можна такі держави вибачити? Та це і на віка. Бог завжди дивиться з небес і бачить реально, що українська нація, миролюбна нація, красива нація, войовнича нація, але вона воює, захищаючи свою землю.
Уже за лічені хвилини техніку відправлять на передову. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Нереальні історії із реальними людьми. У Луцькому ліцеї номер 27 відбувся захід, під час якого на життєвих прикладах тренували школярів справлятися із обставинами, що можуть загрожувати їхньому власному життю та оточенню. Який досвід та навички отримали діти – далі в сюжеті.
До школи прибула команда спеціалістів в складі медиків, поліції та рятувальників. Їхня мета – навчити підлітків безпечній та вірній поведінці в різних життєвих ситуаціях. Старшокласників поділили на групи, які спільно діяли для вирішення модельованих ситуацій. Діяти потрібно було не лише вірно, але й швидко. Наприклад, ситуація з розбитим ртутним термометром не терпить зволікань.
У мене якраз 2 дні назад стався такий випадок, і для початку я відкрила вікно і відкрила також двері для того, щоб був сквізний вихід. Далі я взяла скотч і зібрала ртуть, але дуже треба бути з <laughs> цим обережним і звертати увагу, тому що ртуть розбивається і дуже багато маленьких <clears throat> краплинок. Так само треба зібрати сам градусник, тому що може від нього бути як скло, і так само вся оця от ядовита речовина, вона випаровується. І обов'язково потрібно промити підлогу розчинами різними, сода і сіль, мильний розчин і звичайною водою. І взагалі в ідеалі ще на годину-дві забрати всіх з приміщення людей, які є в квартирі чи в будинку.
А можна використовувати пилосмок?
Пилосос ні. Точно ні, тому що ви коли будете потім в подальшому ще використовувати пилосос, то всі оці ядовита речовина, вона знову буде розповсюджуватись по квартирі.
Надзвичайні ситуації з виникненням побутових пожеж були розібрані поетапно та наочно продемонстровані.
Коли стається загорання в хаті, треба в першу чергу виняти прибор, який загорівся, якщо є можливість. Якщо нема можливості, зразу обесточити квартиру, тоді приступати до тушіння. Якщо є вогнегасник, можна тушити вогнегасником. Якщо це горить проводка, Можна тушити тільки вуглекислотним або порошковим. Якщо є можливість обесточити квартиру, тоді тушити можна вже буде водою, покривалом. Покривало перед використанням бажано змочити водою, тому що воно з часом загориться.
Практикували школярі і в наданні першої невідкладної медичної допомоги, поводження з вибухонебезпечними предметами та закріпили алгоритми дій з порятунку життя. Коли захід наближався до завершення, прозвучав сигнал повітряної тривоги. На щастя, він тривав недовго, і діти організовано повернулись до своїх класів.
Ми дуже вдячні за ініціативу фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» за можливість долучити наших дітей до проходження такого тренінгового навчання саме з виконанням практичних завдань, тому що теоретичну підготовку вони отримують на уроках медичних знань, на уроках захисту України.
Такі заходи в рамках проекту «Нереальні історії з реальними людьми» триватимуть і далі, аби якомога більша кількість підлітків здобула знання, такі необхідні для життя.
Ми розуміємо, що зараз потрібно дбати і про дітей, і про їхню безпеку. Саме тому уже кілька місяців тому виникла ідея спільно з нашими службами ДСНС, а також нашої поліції реалізовувати в школах проект «Нереальні історії з реальними людьми». Він покликаний на те, аби навчити дітей правильно себе поводити без паніки в надзвичайних ситуаціях, в критичних ситуаціях. Розуміємо, що сьогодні це як ніколи важливо підготувати їх до будь-яких сценаріїв, які можуть бути у їхньому житті, і такі практичні речі, які їх навчають в рамках цього проекту, допоможуть їм в житті і допоможуть в кризових ситуаціях, в надзвичайних ситуаціях.
Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
То усі новини на цю пору, адже журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Отож, наступний випуск підсумковий вже о 20-й годині. Дякуємо за довіру, шануємося. 8 березня в Україні, окрім півдня та більшості центральних областей, очікується невеликий дощ, уночі з мокрим снігом, незначні опади у Карпатському регіоні. На заході дощова погода. Температура повітря вночі 3-7 градусів, удень 8-14 вище нуля. У східних областях хмарно з проясненнями. Температура повітря вночі 4-6, удень 14-17 градусів тепла.
Хмарно буде на півночі країни. Температура повітря нічної пори від 0 до 3, удень 10-13 градусів вище нуля. У південних областях сонце впереміж з хмарами. Температура повітря вночі від 5 до 8 градусів, удень 14-17 зі знаком плюс. У центральному регіоні мінлива хмарність. Температура повітря вночі 3-5, удень 12-16 градусів тепла.